Усім привіт! З вами Наталі і <laughs> моя кішечка. З вами Наталі, ви на каналі, де я розповідаю про те, як прожити своє найкраще життя. І це відео про любов. Про любов, яка знаходиться тут у нас в серці, про любов, яку ми чекаємо від людей, і про любов до самої себе. Сьогодні ми говоримо про нашу четверту чакру, яка за наш сердечний центр, яка відповідає за вміння любити, співчувати, за вміння бути людиною в цьому світі. І я дуже хочу, щоб ви зараз, коли будете мене слухати, не сприймали все дуже буквально. Тому що в мене є така фраза «все є любов». І дуже часто і багато людей не розуміють, що я маю на увазі. А я зараз поясню. Коли я кажу, що все в цьому світі є любов, я це говорю з тієї позиції, що абсолютно все, що створено в цьому світі, нами і не нами, це про любов. Навіть якщо ми думаємо, що щось погане, щось неправильне, щось вредне, щось противне, але це так само, це все про любов. Чому? Тому що якби не було можливості порівняти, ми не знали б, де є любов, а де є не любов. Якби не було можливості порівнювати, да, не було б якихось там поганих подій, поганих людей, поганих речей, ми не розуміли б, що може бути по-іншому. Тому все те, що нам здається поганим або якимось не таким, це так само про любов. Коли у нас закрита серцева чакра і ми не вміємо віддавати безумовно, безкоштовно, безкорисно, ця серцева чакра нас не пускає далі рухатись по життю. Нам важко, у нас не працює наша інтуїція, тому що саме серцева чакра відкриває нам оцей третій глаз, це бачення, яснобачення. Саме серцева чакра спонукає до того, що ми можемо щось бачити в тонкому плані або зчитувати інформацію. Якщо серцева чакра заблокована, нам дійсно здається, що весь світ проти нас, хоча насправді все для нас. Абсолютно будь-яка подія, будь-яка людина і абсолютно все, що з нами відбувається, це про любов, тому що таким чином ми вчимося розкривати своє серце. Як я колись зрозуміла, що в мене закрита серцева чакра? Не було раніше таких тестів, мало хто говорив, що взагалі є якісь чакри. Да? І як я це зрозуміла, мені сказали, що в мене явно проявлена гординя.
А якщо ми візьмемо оті всі 40 пунктів гордині, то дійсно висновок робиться такий, що нібито нам всі все мають дати, ми тут королеви <laughs> в цьому світі, і щось постійно вимагаємо від когось, да? А не розкриваючи це своє серце. От тоді, коли я пішла в тему пропрацювання гордині, саме тоді я зрозуміла, що моя серцева чакра закрита. Далі вже, коли я показувала, да, в своєму інстаграмі, що ходила для того, щоб сканувати ауру, і там показувались усі чакри на цьому такому приборі. Було видно, що серцева чакра трошки, трошки вона заблокована. І я пішла в цю тему розбиратися, що ж це таке. І насправді було дуже цікаво, тому що в той час я була вдома одна, це був декрет, чоловік на роботі, дитина в садочку, і в мене був час пізнати себе. Серцева чакра, вона у нас відповідає про любов до себе. І ми дуже часто, особливо діти Совєтського Союзу, травмовані, недолюблені, і ми вимагаємо цю любов від інших. А насправді потрібно просто дати любов собі, і тоді усі інші люди будуть так само нас любити, як ми любимо себе. І у мене був цей період такий цікавий, чому? Тому що я сиділа вдома, я ні з ким особливо не спілкувалась, але я завдяки тому, що постійно сиділа в медитаціях, я відчувала, як ця серцева чакра розкривається. Я відчувала, як те, що мені вже легко давати людям безкоштовно щось, мені легко ділитися чимось. Да? А я відчувала те, що я почала увагу приділяти собі, я побачила це, що я почала приділяти увагу собі, і тоді світ почав мені дарувати різні подарунки, я виігрувала в деяких там лотереях. Я побачила, що якщо я собі щось даю, мені Всесвіт це все також само дає. І, знаєте, от є така фраза «щедрість – причина багатства». І оце про серце, про любов. Чим більше ми любові віддаємо іншим, тим більше ми її отримуємо. Буває таке, що на консультації до мене приходять дівчата, і я їм кажу: розкривайте своє серце. Дехто ображається, бо не розуміє. Розкривати своє серце можна самостійно, тут не потрібні якісь там доповнительні інструменти. Розкривати своє серце – це дивитися на людей і розуміти, що вони не хороші, не погані, вони просто такі, які вони є. І кожна людина, яка нам трапляється на нашому шляху, вона нам трапляється не просто так, а для чогось. І коли я пішла в пізнання себе, я вже тоді сиділа вдома і дуже хотіла йти десь в люди, аби бачити тих людей, об яких можна вчитися. А що я маю на увазі? Кожна людина, яка до нас приходить, вона нам щось відзеркалює. І от я вже прям мала таке бажання йти кудись, когось зустріти, поспілкуватися, щоб зрозуміти, що вона мені відзеркалює. І коли ми розуміємо, що кожна людина щось нам відзеркалює, і ми можемо в собі це пропрацювати, я цим займалась довго, повірте, Ми розуміємо, що ми всі дуже схожі, вроді би і різні, але оці, знаєте, такі тонкі грані є, де ми притягуємось один до одного. І неважливо, ми потім розходимось, чи ми залишаємось. А річ в тому, що люди завжди коло нас тоді, коли вони відіграють важливу роль. Якщо вони не відіграють важливу роль, вони уходять. Чи вони просто уїжджають, чи вони уходять на небеса. І тут важливо, знаєте, розуміти, що все в цьому світі тимчасове, немає нічого постійного. І розкриття серця, воно веде до того, що ми приймаємо цей світ таким, який він є. А якби не було людини, яка створила, наприклад, там чашку, нам би не було з чого пити чаю. Якби якась людина не придумала вирощувати рис, нам би не було можливості де брати цей рис і їсти його. Тобто кожна людина – це частичка, знаєте, Всесвіту. І от ми усі щось робимо, але так само ми усі, якщо взяти одну одиницю, не можемо существувати без усіх інших. Хтось придумав цей стільчик, щоб я могла зараз сидіти. Да? А за цим винахідником цього стільчика, можливо, стоїть людина, яка там вбивала когось. І ми скажемо: ой, погана людина. Ні, вона не погана. То був її шлях і його чи її, скажімо так, призначення в цьому житті. Так вона йшла, ця людина, і так вона робила. Я зараз, наприклад, кажу, не можете не перевіряти, але от, наприклад, да, людина, яка придумала стільчик для того, щоб ми могли зараз спокійно сидіти, а не стояти. У неї була там або тяжка доля, або були якісь життєві обставини, де нам здається, ну, що типу вона погана, та людина. Ну, насправді ні, це просто людина. Ми усі просто люди. І те, що ми приділяємо значення хороше чи погане, це тільки наші слова. Да? От ми або називаємо це, або не називаємо. І як ми називаємо, от так ми це і сприймаємо. І коли я кажу про розкрите серце, це про прийняття всього того, що відбувається. Так, є люди, які вбивають, так, є люди, які люблять безумовно. Але це все про любов. Тому що якби не було і тих, і інших, ми не могли би порівняти і зрозуміти, що для нас важливо. Тобто ми можемо вибирати, з ким спілкуватись, з ким жити, з ким дружити. Да? І розкриття серця, воно йде тоді, коли ми знаходимося в прийнятті всього того, що відбувається. Я не кажу, що потрібно йти до когось, щоб там побили і сказати, я в прийнятті, бийте мене далі. Ні, це не про це, це про особисті кордони, це зовсім інша тема. Але прийняття того, що відбувається десь в світі, це про любов.
І коли ми будемо сприймати все спокійно, от тоді ми зрозуміємо, що наше серце відкрите. Спокійно — це мається на увазі не вдаватися емоційно, а будь-яка подія, яка відбувається, да? Ось, наприклад, сидить в мене кішка на вікні і чихає. Я могла б зараз там психанути, наприклад, да, як колись, і сказати: да йолки-палки, ти мені тут відео портиш. Але ні, я в прийнятті, це живий організм. Ну, захотілося їй посидіти там, почихати. <laughs> Навіть якщо вона там зараз щось інше зробить, я в тотальному прийнятті. Ну, тому що це все пустяки і, ну, таке життя. А якщо цікавить тема, як за допомогою практик, я просто не роблю медитації, я роблю енергопрактики. Якщо вам цікаво зробити якусь енергопрактику на розкриття свого серця, ви можете придбати окремий додатковий урок до цієї чакри. По кожній чакрі в мене є окремі уроки. Можете написати мені або в Телеграм, або в Інстаграм. Дякую, хто дослухав це відео до кінця. Розкривайте свої сердечки і побачимось в наступному відео.